Я е, маю надзвичайно приємні враження після проведеного семінару, тому що е, відчутно рівень сприйняття інформації, надзвичайно такий, е, достатньо високий рівень сприйняття інформації. Е, очевидно, що в деяких темах е, посадовці орієнтуються більш вільно, а є теми для них абсолютно нові. Зокрема, такою темою є тема запровадження або реформи публічних інвестицій і тема контролінгу комунальних підприємств. Але е, очевидно, що аудиторія орієнтується в цих темах. Очевидно, що є якісь, скажімо так, недопрацювання і є багато корисного і нового, що вони можуть почерпнути, в тому числі із цього заходу. Але я думаю, що їм є що над чим і попрацювати. Особливо я би радила звернути увагу на побудову планувальної системи, планування розвитку територіальної громади, причому планувати її в ієрархічному порядку, починаючи із концепції інтегрованого розвитку, спускаючись до стратегії, стратегію деталізувати в програмах, в планах, і потім уже те, що передбачено програмами і планами, бюджетувати у бюджеті. Крім цього, я би дала рекомендації значно глибше ознайомитися з темою реформи публічних інвестицій. От, тому що тема нова, закон, який вніс зміни в бюджетний кодекс, з'явився тільки з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але занадто мало часу дали органам місцевого самоврядування для того, щоб зорієнтуватися в темі і своєчасно встигнути з поданням уже верифікованих проєктів публічних інвестицій на фінансування з державного бюджету. Тому тут треба дуже швидко опанувати цю тему і вчинити ряд послідовних кроків, дотриматися ряду алгоритмів, які треба дуже швидко для того, щоб встигнути за державним фінансуванням. Ну і ще одна моя рекомендація – це якраз дуже прицільний фокус уваги на організацію роботи комунальних підприємств, тому що комунальні підприємства як суб'єкти сьогодні стали об'єктами нової реформи, реформи корпоратизації підприємств комунальної форми власності. І в цей період має бути особлива увага здійснена на чи звернута на організацію їх роботи, на фінансово-господарський компонент їхньої діяльності. І там, де ще не запроваджені, наприклад, фінансові плани, чи не запроваджено стратегічне планування розвитку комунальних підприємств, де не приймається інвестиційна програма розвитку комунального підприємства, там треба звертати увагу і Надавати, створювати умови для комунальних підприємств, щоб вони, ну, якщо не негайно, то найближчим часом приступили до цієї діяльності, і для них оцей перехід від комунальної форми власності в корпоративне підприємство був набагато простішим, щоб вони швидше адаптувалися до ринкових умов і швидше модернізували не тільки свою операційну діяльність, а й модернізували свою послугу, яку або продукт, який вони створюють, цим же поліпшуючи і муніципальну послугу, яка має стати набагато якіснішою і набагато доступнішою.